Цього разу до Чернігівського професійного ліцею побуту завітали спеціалісти клініки дружньої до молоді та Чернігівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, аби поспілкуватись з учнями на тему здорового способу життя і нагородити переможців проведеного напередодні конкурсу плакатів «Бути здоровим модно».
Ми вже довгий час співпрацюємо з клінікою «Дружня до молоді», дуже вдячні їм за їхню роботу. Довгий час співпрацюємо з Чернігівським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і дуже вдячні їм за таку співпрацю плідну. Справа в тому, що дітям надзвичайно подобаються такі незвичайні інтерактивні форми роботи, і вони дають максимальний ефект в нашій роботі.
Ці молодіжні акції, присвячені здоровому способу життя, проводяться останнім часом у вигляді музичного шоу і тематичної відвертої бесіди, тому й сприймаються молоддю легко і зацікавлено. Учні беруть активну участь в обговоренні різних складних тем і, крім того, мають змогу отримати відповіді на хвилюючі питання з перших вуст від лікарів і соціальних працівників.
Наша клиника, вы должны знать, что мы существуем уже больше пяти лет в городе Чернигове. Прием мы ведем анонимно, правду сказала, конфиденциально. Э, то есть информацию, которую вы нам как бы оглашаете, мы ее дальше не распространяем. Все ведется достаточно корректно. Мы помогаем вам бесплатно, э, даем рекомендации, назначаем необходимое обследование, то есть реально помо- мы сможем вам помочь.
Як ми вже згадували, напередодні акції молоді було запропоновано провести конкурс плакатів, і вони активно і творчо відгукнулись на цю пропозицію. Тож плакати виявились різноплановими, змістовними і яскравими, а переможці конкурсу охоче погодились пояснити, чому їх так хвилює тема здорового способу життя.
Цього разу, готуючись до акції, ми запропонували нашим учням взяти участь у конкурсі «Здоровим бути модно». І отримали чудові стінгазети, надзвичайно яскраві і з надзвичайно глибоким змістом наповнені. Сьогодні ми нагородили наших учнів почесними грамотами та подяками.
В нашому світі багато людей, які хворіють на такі хвороби, як алкоголізм, наркоманія, ВІЛ та СНІД. Ці хвороби дуже тяжко виліковуються. Інколи, коли йдеш по вулиці та бачиш мали- маленьких таких дітей, які ще ну, не стали повнолітніми, і коли на них дивишся, коли вони палять, п'ють, то дуже жалкуєш, що вони не розуміють, що треба цінувати життя та своє здоров'я.
Наші сучасники повинні дотримуватися здорового образу життя, тому що ми є майбутнім нашої нації і наступниками нашого роду. Я намалювала цей плакат, тому що у нас є велика проблема з алкоголем, тютюнопалінням в такому ранньому віці. Ну, наркоманія теж посідає не менш вагоме місце. Я обираю здоровий спосіб життя та раджу це робити всім, також моїм друзям.